Панове, всім привіт! Побачив я, що E A Sports знову випустили пак, в якому сто гравців, і один з них гарантовано вісімдесят сьомого або вище рейтингу. Подумав собі, цікава пропозиція, треба взяти. І те, що випало в цьому пакетику, підштовхнуло мене до збірки однієї із двох showdown карточок, які E A випустили спеціально до матчу за Суперкубок Італії між Міланом та Інтером. Власне, міланське дербі за Суперкубок відбудеться у середу в Саудівській Аравії. А зараз, поки ви дивитесь це відео, Арсенал грає з Тоттенхемом. Матч англійської прем'єр-ліги дуже цікавий. Ну а ввечері на десерт сьогоднішнього дня Ель Класіко, Суперкубок Іспанії, Реал Барселона. Класного футболу, як бачите, багато, і Фавбет чекає ваших прогнозів на ці поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіху! Я бачу тут легенду або Центуріона. Бачу. Поїхали. О, ні. Дієш. Але не вісімдесят сьомий, а вісімдесят восьмий. Це вже перемога, тому що не мінімалку я отримую, а мінімалку плюс один. Є всередині ще вісімдесят сьомий, вісімдесят п'ятий. Непогано. В дублікатах ще щось буде. Вау, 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 let's go! Два Центуріона тут, погляньте! Калабрія! Слухайте, якщо я йому зараз Політану зберу, і Стуані. Стуані це точно quick sell. Але ось це можна зіграти. Два Центуріони в одному пакетику. Лайк. Ви бачите те, що і я? Коли пак відкрився, мені написало, що Льоріс дублікат. Ні, мені не міг двічі Льоріс в одному пакетику влетіти, це нереально. А, але як? До Орігі. Вболівати за Мілан і зібрати Орігі, в якого п'ять на фінтах, в якого є позиція лівого вінгера, але немає Італії. Це буде складно, це буде складно. Хоча є Маркізіо, але спритність, баланс там в дупі трохи. Він більше страйкер, Орігі більше страйкер. Пікаю. О! <laughs> Here we go! Але тоді Мбаппе ще залишається на неповній. Але тут таке, Мбаппе на неповній, то не, не є зле. О! О! Дівок Орігі! Легенда Ліверпулю! В моменті він приніс трофей Ліги Чемпіонів мерсисайцям. Але у мене тут завал, у мене центуріонів страшне як багато. Corner take quickly, точно. В Саудівській Аравії, та ти що, ну... Що я вам скажу, друзі, треба собі підняти хайпу до того матчу і просто зібрати Дівока Орігі. Ліверпульського хлопця, його серце Ліверпуль, ми знаємо. Я знаю. А, почекайте, то Томорі мені щойно випав в тому пакетику. Разом із Міллером, Дієшом, Санчо, Льорісом, якого я вже скинув. Та Томорі ж аж просився в пару до Калабрії того цілого. Добре, нехай буде так.
Чисто за untrade, дякуємо Лорісу. Я отримую Дівока Орігі і буду вболівати за Мілан. Згадаємо ті часи, коли ми всі вболівали за Мілан, за Мілан Андрія Шевченка, за Мілан легендарний, один з найкрутіших футбольних складів в історії футболу, який програв Ліверпулю. Просто команді з величезним серцем і фантастичним характером. Ох, Team of the Year майже, ні? Синенький такий. Що ти, Орігі? вісімдесят дев'ять сила в тебе написано. Ну, трохи маса така, ну. Як у Мбаппе, напевно, по пікселях виглядає. Жоноля, мені здається, трішечки ширший. п'ять на фінтах — це прикольно. чотири на вікфуті. Солідно. Розгін, я не знаю, хантером будемо бустити. Фінішинг, вибір позиції — це цікаво. Дриблінг, я не знаю, то треба буде пограти, тоді відчути. Поглянемо. Ну і сила вісімдесят дев'ять — це цікаво. Чому Ібра коштує чотири мільйони? Тому що коли він був в Лос-Анджелесі і грав за тамтешній футбольний клуб, Леброн Джеймс прислав йому свою футболку Лос-Анджелес Лейкерс. А Ібра знаєте, що зробив? Поставив на тій футболці Джеймса свій автограф і відправив йому назад. Ось тому Ібра коштує чотири мільйони. Одразу три представники Мілану опинилися в моїй команді. Калабрія справа, Томорі в центрі захисту і Дівок Орігі на позиції центр форварда в парі з Женоля він там буде грати. Ну і відправляємось у фут чемпіонс. Перший матч для Дівока Орігі і для Калабрії, який ще правим беком мені вилетів. Буде проти ось такої команди з точкою Енрі. Угу. Варан і Маркіньос для Орігі. Зараз поглянемо. На закидання від Орігі. О, почати з асисту це теж непогано, але тут прийом м'яча буде важким. Вау. Справді Орігі стає в мене зараз на місці Жаїрзіньо. Ай-яй-яй, поперечений, там ще один кутовий буде. Непогано. І ці фірмові подачки тепер має замикати він, і йому не вдається це зробити. Corner taken quickly! Дівок Орігі! Але тоді то було ногою, то треба прострілювати. Роналдо в оренді, Роналдіньо в оренді. В нас новий бомбардир головою. Жаїрзіньо усміхається. Його статистику тепер буде з'їдати Дівок Орігі. Але слухайте, та статистика буде необ'єктивною. Ти з поля забивай, ей! Головою в мене і Жаїрзіньо може товкти. Варді і Кент скаже, що статистика несправедлива. Кинув, скинув. Ой, класно! Уф. Другий поверх, то справді його стихія. Схоже на це.
То смішно. <laughs> То просто смішно. Третій гол Орігі в моєму клубі і всі три головою з кутового. Жаірзіньо. три нуль. Ось такий тут склад скромний, але Корея з Кубком світу старається зробити той склад гоноровим, бо в них Кубок світу є на картинках, а у мене нема. Ді Марію я скинув на С Б Ч, так. Калабрія, до речі, подобається масою. Він такий, як Кайл Уокер. Такі захисники, знаєте, завжди симпатичні, коли ти захищаєшся, коли атакуєш, можливо, вже не так, бо вони довго рухаються з м'ячем. Таверньєр, наприклад, швидший, але захищатися буде на масі прикольно. Тут зараз передача на Дівока Орігі. І той лівою не влучає. На, перший гол ногою, але то здобування по вже забитому. Ну, нарешті! Ай-яй-яй, до Куртуа, то не Доннарумму, Куртуа. Мені можна просто на кутовий бігати, ну. Зізу, два нуль. Орігі. Мені можна назвати команду Corner F C. Орігі, три матчі, п'ять голів, один асист. п'ять голів всі головою з кутового. О, special карточок багато. Бутрагеню тут. Кент на максималках. Орігі, ну. Роби. Л два удар є. Є перший гол нарешті з гри. Йому для цього потрібно було чотири матчі, тому що попередні суперники відлітали на кутових. М-м, своєю швидкодією він схожий до Жиноля насправді. Калабрія. Відтіснив файно. Мбаппе, ага. І без офсайду. А тут Жаірзіньо, а не Орігі. Жаірзіньо, можливо, віддасть пас, можливо, сам заб'є. Сам. Удар. Гол. Ой. Добре. І Орігі. Дівок. Опа. Непогано. Виглядало то небезпечно. Орігі, ану, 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 чи вистачить тобі Хантера, щоб тут втікати? Орігі сам. Удар! Зелений таймінг і полетіла. Це був гарний гарматний удар. Погляньте! Що є? Тішиться, що в моїй команді. Як він підбіг до камери, а? Ой, Руд Гуліт йому впав, мідл легенда, я в шоці. Погляньте, рарний, Канте рарний, Холланд, але Руд Гуліт дев'яносто. Дуже перспективний вихід. Мбаппе, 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 де Орігі є, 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 Орігі, Дівок. Не забив. Дівок Орігі. Ого! Враховуючи те, що я зараз не попав у зелений таймінг, цей longshot був справді вражаючим. Погляньте, як вальнув. Вау. Едерсон трохи дивно зіграв, але...
Добре. І вріжемо. І пішов Орігі, пішов. І в дальнього. Добре, ну тут Едерсон якось дуже дивно діє. Якась така анімація, нібито не є топ-голкіпер, а якийсь такий собі там вісімдесят другий. Ууу, Томорі якось трішечки проспав. Орігі. Come on, перекидання. Заходить м'яч у ворота, але мені здається, що якщо б зараз Едерсон не зачепив той м'яч, він набирав таку висоту, яка би дозволила йому перелетіти через ці ворота. Єй. І заходить п'ятий. Чітко. Плюс один гол для Орігі. Ой-ой-ой, Жаірзіньо. Ото був лонгшот, якого я чекав з першого дня, коли збирав, але не летіло. А тут у ворота цього Едерсона в цьому матчі, мені здається, летить від кожного. Ну, така команда непростенька. Добре, Калабрія. Так. Орігі, молодчинка. Як же ж зараз він спокійно, холоднокровно. А, не що. О, ту, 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 ту. Добре, добре, добре. Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Удар з лівою. Ні. Жаірзіньо, ай лялька. Як же ж гарно накрутив суперник цього. Не може витримати. Він виходить з матчу. Бразильський футбол Джинга. Касіліс дев'яносто перший. Ого. Левандовський Смолярик. Та ти що, польська? Так, так, і Дівок Орігі не залишить шансів один нуль, молодець. І ще раз. І забиває ще раз. два нуль суперник віддає цей матч мені. Далі не грає. Дівок Орігі. Жук і Спортс. Жук. Чи Джук. Рарний Кімпембе Томорі, але почекайте, у мене теж рарні хлопці в центрі захисту. А от Еусебіо, Мбаппе, Беллінгем, Вієра і Жаірзіньо. Хм, це може бути справді якийсь eSports. Ах. Ох ти В'єра. О, вау, як він... Як він збив Зідана, як посмів так зіграти? Та я в шоці. Орігі забиває все-таки ближній кут, для фонд пропускає той гол. один один. Пощастило трохи.
Ти замахаєшся тим підкиданнями за матч, я думаю. Yes, дякую Лафонту за його фантастичні анімації. Ого. Ні, довго. Ну. Yes, три один. Чудово, чудово, чудово. Плюс два. Ей, реф. Жовту. Ого. Ого. І. Та ти що, Лафонту, це був зараз сейв. Дурне перед цим пропускав, а зараз так засейвив, ну. А зараз? А зараз? А зараз голова Орігі. Мені здається, знищує цього суперника. чотири один. Ай-яй-яй-яй-яй. О, зелений таймінг, finesse shot. Повертає, напевно, суперника в гру. чотири два. Ох, Жиноля як класно зіграв. Орігі молодець і... Ну і Лафонт просто от зіграв як Лафонт. Мені здається, топовий голкіпер так би не поплив. Якийсь би Доннарумма, там Куртуа, вони дуже чіпляються в ті ноги з болролами. А от такі, як Лафонт, тупенькі трохи по статах, вони от так можуть зіграти. Ді Марія, Зідан, Пушка Жаірзіньо. Ай-яй-яй. Добре, Ван Дейк. Fuck. Врятувався, дивом зашив зараз ту діру Капдевілою. А ну зараз, old school. Уф. Уф. <laughs> Який дурний гол, але все-таки заштовхали. Треба вибачитися, бо суперник, мабуть, з таким голом не погоджується. Незвичний гол, незвичний, але гол робочий такий. Попрацювали, Калабрія гарно відтіснив. От так гравці на масі грають. Тиць, корпус підставив і відтіснив. Опа. І. Але він зараз правим стіком. І коронний заходить знову. Дівок Орігі. Кутові в мене то страшна сила, друзі. Та ну. Добре. Калабрію запустив. Ай! Відрізав фланг, відрізав фланг. Додому, хлопці. Ай-яй-яй. Чудова робота. Мбаппе встиг? Начебто.
Ой-ой-ой, в буду Доннарумма. То кінець. джі джі. Глянемо на гол Жиноля, який був психологічно важливим в цьому матчі. Суперник після цього голу трохи розклеївся. Удар, блок і на. <laughs> Цікава картка. Стаміна сімдесят вісім. Я не встиг відчути з тим проблем. Половина фут чемпіонс позаду, десять нуль, все чудово. І за ці десять матчів Дівок Орігі забив вісімнадцять голів і віддав п'ять асистів. Досить гарна результативність, але варто відзначити, що десь так від шести до восьми голів він забив головою після подачі з кутового. сто вісімдесят дев'ять сантиметрів зросту, дев'яносто дев'ять удари головою і вісімдесят сім стрибки. Не просто так Орігі багато забивав після моїх подач із кутового. Що стосується швидкості, то на Хантері нічого так біжить. А в плані фінішингу і ударів справді потужно виглядав. Лонгшотів немає, але одного разу, я пам'ятаю, вистрілив круто у ворота Едерсона, та все ж, я думаю, це рідкість. В плані контролю м'яча, що стосується дриблінга, Орігі дуже мені був схожим на Давіда Жиноля в плані того, які от в них габарити, як вони зашвидко рухаються, якщо чисто лівим стіком крутити. Можливо, зовсім трішечки Жиноля технічнішим здається, але я б не сказав, що це якась дуже велика проблема. Грати можна, все-таки п'ять зірочок на фінтах дають змогу викручувати його корпус скоптьорнами і е, якимись там магіді-спінами. Так що він досить приємним виходить, ну і потенційно претендує на плюс два, якщо Мілан все-таки виграє і заробить суперкубок. Давіде Калабрія. Своєю масою він мені одразу нагадав Кайла Уокера. Біжить не настільки швидко, проте з тінню його швидкості загалом було достатньо. Не відчував я якихось таких моментів, що мене там нагло на швидкості оббігають. Він встигав. А що стосується відборів і перехоплень, досить так непогано виглядав. Загалом мені сподобалось грати із Орігі і з Калабрією, можливо, з ними і закрию цю фут Champions, поглянемо. Всього лише сорок дві тисячі за таку прикольну карточку, яка може отримати ап плюс два, якщо Мілан виграє, і яка має класні лінки, дуже легкі. Це Меньян у воротах, це Тео Ернандес, лівий захисник, це Томорі, це, можливо, для когось Рафаель Леао чи ще хтось. Як на мене, дуже вигідна пропозиція, тому подумайте і не пропустіть. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, не забувайте про лайки і не полінуйтеся написати коментар. Як так може бути, що під відео від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч переглядів, а коментарів під останнім відео всього лише тридцять? Ви що, боти чи що? А ну, напишіть щось файненьке. Почуємось, побачимось, бережіть себе.